Виконуємо номер дванадцять із домашньої самостійної роботи номер чотири до параграфів з сімнадцятого по двадцятий підручника Геометрія сім та номер дванадцять із домашньої самостійної роботи номер вісім до параграфів з тридцять восьмого по сорок перший підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. У прямокутному трикутнику один з кутів дорівнює шістдесят градусів, а сума меншого катета і медіани, проведеної до гіпотенузи, дорівнює десять сантиметрів. Знайдіть гіпотенузу трикутника. Варіанти відповіді А шість сантиметрів, Б вісім сантиметрів, В десять сантиметрів і Г п'ятнадцять сантиметрів. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано трикутник А Б С, кут С дев'яносто градусів, кут А шістдесят, С Ф у нас медіана. В умові сказано, що сума меншого катета і медіани. Якщо у нас кут А шістдесят градусів, то кут Б буде тридцять градусів. Зараз обґрунтуємо, чому ми саме взяли катет А С. Оскільки сума гострих кутів прямокутного трикутника дев'яносто градусів, то кут Б дорівнює дев'яносто градусів відняти шістдесят дорівнює тридцять градусів. За теоремою про співвідношення між сторонами кутами трикутника проти більшого кута лежить більша сторона, проти меншого кута лежить менша сторона. Отже, сторона А С менша, ніж С Б. Запишемо, що за теоремою про співвідношення між сторонами і кутами трикутника кут А більше за кут Б, тому С Б більше за А С. Тому ми взяли менша сторона і сума меншої сторони гіпотенузи десять сантиметрів. І потрібно знайти А Б гіпотенузу. Використаємо властивість катета, що лежить проти кута тридцять градусів. У нас А С – це у нас катет, який лежить в прямокутному трикутнику проти кута тридцять градусів. Отже, він дорівнює половині гіпотенузи. Позначимо нашу гіпотенузу А Б, яку потрібно знайти змінною х. Нехай А Б дорівнює х сантиметрів. Тоді за властивістю прямокутного трикутника А С дорівнює одна друга А Б, і це одна друга х сантиметрів. І пояснюємо, чому саме так в дужках. Катет, що лежить проти кута тридцять градусів в прямокутному трикутнику, дорівнює половині гіпотенузи. Використаємо властивість медіани прямокутного трикутника, проведеної до гіпотенузи. У прямокутному трикутнику медіана, проведена до гіпотенузи, дорівнює половині гіпотенузи. За властивістю медіани прямокутного трикутника, проведеної до гіпотенузи, С Ф дорівнює одна друга А Б і дорівнює одна друга х сантиметрів. Ну, а тепер у нас А С додати С Ф десять сантиметрів. Маємо рівняння. А С у нас одна друга х і С Ф одна друга х дорівнює десять. Отже, маємо дві других х, а просто х дорівнює десять. Робимо висновок. Отже, А Б дорівнює десять сантиметрів. Записуємо відповідь десять сантиметрів і варіант відповіді В. Номер дванадцять із домашньої самостійної роботи номер чотири підручника Геометрія сім та номер дванадцять із домашньої самостійної роботи номер вісім підручника Математика сім виконано.